Українська народна казка "Лисичка та журавель". Жили собі лисичка та журавель. Якось зустрілись вони у лісі та й подружились, стали приятелями. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже, журавлику, приходь, лебедику. Я для тебе, як для себе, смаколиків наготую. Пішов журавель на ласкаві запросини лисички. А лисичка наварила кашки з молоком, розмазала її по тарільці та й припрошує гостя. Пригощайся, журавлику, пригощайся, лебедику. Журавель взявся до кашки. Стукав, стукав дзьобом по тарільці, нічого не виходить. Не зміг посмакувати ласощами від господині. А лисичка, як взялася до страви, лизь, лизь гарненько язиком, поки сама всю кашу начисто вилискала. З'їла вона всю кашу та й каже до журавля: Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше немає нічого. На тому тобі дякую, сказав голодний журавель. Приходь же, лисичко, тепер і ти до мене в гості. Прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому й розійшлися. Йде лисичка до журавля погостювати, радіє, що обхитрила його, на смаколики сподівається. А журавель наварив такої смачної страви, взяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, всього-всього, покришив дрібненько, склав у глечичок з вузенькою шийкою та й каже: Пригощайся, люба приятелько, не соромся. От лисичка до глечика кинулася, а її голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона і боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюхати. Нічого не вдіє. Не може скуштувати смакоти від журавля. А журавель не гуляє. Все дзьобом у глечик, все в глечик. Помаленько, помаленько, та все й поїв, що наварив. А тоді й каже: Оце ж вибачай, лисуню, що мав, то тим і приймав. Та вже більше нічого не маю.
Ох, і розгнівалася лисичка, так розсердилась, що й подякувати забула, як годиться. Так-то журавлева гостина до смаку їй припала, що від того часу і не приятелює зовсім з журавлями. Ось вам казочка, а мені бублики в'язочка.